Так, всім привіт! І сьогодні доволі незвичайна рубрика. Я вам дуже. Я вам покажу прикольну штучку в Ibis Paint. От, дивіться, ось так називається програма, хто не знає. Ibis Paint X. От. Що вона не фокусируется? Сейчас. Здесь вам все нормально чутно і видно. Ой, блин. Сейчас я вам покажу свої роботи, які я вже з цим зробила. Дивіться, це не, не, тут не осуждайте, це крінж вийшов, а це, але я це малювала себе намалювала. Потім ось такий от глаз. Це прикольна штучка дуже. Ось таку от дівчинку і ось таку лапку. Ви типу подумаєте, ну, понятно, що це відео, о боже, відео з Пінтереста. Відео з Пінтереста. Що це фотку з Пінтереста. Ну, тут замішан чуть-чуть Пінтерест, і для цього нам ще потрібен ось Пінтерест. От така от програма. Сейчас вам щоб поставить це на этот. О, все, ідеально. Так, і дивіться, заходимо в Pinterest. І тобто шукаємо любу картинку, яка вам потрібна. От, Roblox Face. Ну, пишемо, наприклад, ну давайте а, ли- пишете обличчя намальоване. Або лицо нарисоване, ну, як хочете. Ну, тут вам сразу такі картинки випадає, да? Ну, вообще ви пишете, що хочете. Ну, то, що ви хочете намалювати. От прям ви дивилися, ви мечтали це намалювати, мріяли. М, Але я не хочу малювати ем, лице якесь. Ну, щось зараз почекаю. Пошукаю. Хочу щось типу такого намалювати. О! От, наприклад, отакого. Але, ну, типу, щось таке. Не знаю. Що попало тут, конечно. Ладно, давайте намалюємо оцю, от, наприклад. Ну, я думаю, що багато хто знає, як скачувати фотки. О, ми такі от зробимо. Да. О, або такі, я зараз подивимося, коротше. Ну, що ви хочете, то, й- то й- ну, яку шукаєте картинку, таку і хочете. Шукаєте таку картинку, яку ви хочете. Я, напевно, не буду робити, ще подумаю зараз. Ну, коротше, покажу, коли виберу. Так, ну, коротше, я вибрала таку от картинку, не знаю, чому е, її. Вона мені сподобалась. Тепер заходимо в сам Ibis Paint.
І от сюди от создаємо новий, нову картинку. От, нажимаємо ось сюди от. Ой, а що я зробила? Тобто, ну, це можна і на телефоні, і на чому хочете, і на планшеті я зараз роблю. От, вставляємо от картинку. Ну, вставили, і типа, що, ну. І сказав, що це ви намалювали. Ні, ну вона в мене чуть-чуть кривенька, ну ладно. Це ні, мені не так. Щас, ну, вставляйте, типа, так, щоб воно не було криве, да? Дивіться, але. Стоп, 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 так. Е, дивіться, у вас завжди, коли ви заходите, один слой. Ми робимо ось сюди на плюсик, создаємо ще один. Це обов'язково. Ну, не знаю. Коротше, от. Так, нафіга я себе став. Так, нажимаємо і вставляємо нашу картинку. Так, надо її хорошо вставити, щоб не було обрізано края. Ну, так от. Ну, типа, ви зараз подумаєте, ну, вставили ми. Ну, типа, сказали, що саме намалювали. Дивіться, тепер у вас буде ця картинка на третьому слої. Ми так от зажимаємо і акуратно переносимо, щоб це був перший. Це другий, це третій. І тобто на першому слої ми, ну, типа, якщо ви. От у вас все горить, ну, горить може, то у вас нічого не вийде. Якщо ви просто. У вас нічого не вийде, якщо ви малюєте на першому. Берете, заходите на другий, берете контур, берете, берете. Ну да, берете. І починаємо обводити. Просто обводити картинку. Ну, типа, продавати і казати, що це ви самі намалювали. Я вже обвела. <coughs> Так. Так, так. Тут робимо таку штучку. Блін, мене тут слишком. Ну, поки просто подивіться, як я малюю. І я вам так скажу, що краще додивіться до кінця, щоб ви зрозуміли, як це все робиться. Може, хтось не зрозуміє. Ну, тобто обводимо ці от всі штучки, які у вас є. Ну, таке ж. У мене серце, звісно, вийшло. Таке собі. О. Так, так, так. А, що за фігня у мене произошло? Почекайте. У мене тут, тут таке произошло. Так, ну і обводимо. І зараз ви, типа, спитаєте. <laughs> Блін, так кажи, будто ми якийсь діалог робимо. Не знаю. Такое, що там. Е, ну, типу, ви кажете, думаєте, а, ну, обвели і що, типа. Ну, сказати, що це ми намалювали, ну, це навіть, ну, виглядає так собі. І, ну, тобто, може, комусь і так сподобається, але, ну, сама суть.
Ми переходимо з другого на перший. І отут тут мусорка, ми удаляємо це. І дивіться, це вже, ну, тобто, виглядає, виглядає навіть краще. Тепер в третьому слої, ну, типа, навіщо нам третій слой? Ми в третьому слої, тобто, якщо вам там треба, ми підравнюємо всі краї. Тобто, це не на другому робиться, а вже на третьому. Це обов'язково. Ну, наприклад, ці от пропуски мені <laughs> взагалі не подобаються. Тут тут у мене що? Ну, типа, ну, хоч це і виглядає прикольно, але все, все одно кажу. Але взагалі, ну, таке що там. Ну, отак от, примерно. Да? Можете ще зробити очі. Е, типу, ну, <coughs> можете, типу, знайти картинку, як у мене, і е, знайти очі і намалювати. Ну, да. Я, напевно, зараз це і зроблю. Так, дивіться. Йдемо в Pinterest знову, заходимо. Заходимо в Pinterest, заходимо в Pinterest. Е, і пишемо е, глаза або очі, як ви там хочете. Глаза, рисунок. Е, вибираємо очі, які вам потрібні, ну, які вам підходять. Я навіть не знаю, які. Але, типу, треба. Ну, я чесно не сильно шарю. О, це от не. Ну, я не сильно шарю в... В Pinterest, да? О, давайте такі сделаем. Ну, типу, у нас там. Я хочу, типа, мужика намалювати. О, идеально, так. Я нашла и сразу губы, и этот. А, третє слой надулось. Ну, прикольно. Е, ну, короче, можете і на другому робити фігні. Ну, просто так буде якісніше. Е, тепер робимо два слоя. От. Е, щоб у нас вийшло чотири слоя. І вставляємо спочатку очі. Спочатку очі, це тому що це обов'язково. Ну, отак от давайте десь. Нормально, норм. І у нас воно должно <laughs> ви... Щоб оце от у нас очі, чи що ви там вставляєте, щоб було третім слоєм. Ну, або четвертим, яким у вас там вийшло. Якщо я якось жахливо пояснюю, то напишіть в коментарі, якщо воно, звісно, відкриться, тому я вам що там. О, об'ясню заново, що ли. Тому що, ну, я знаю, звісно, я і пояснення це. Хоча сама нічого не розумію, так що. От. І, коротше, обводимо знову. Просто обводимо. Ну, тобто це дуже легко просто обвести, мені здається. Ну, типа, я вам не... Е, не советую, не знаю по-українськи. Я вам не советую продавати такі картинки, тобто, ну, казати, що це ваші, не знаю, таке, що, що це ви самі намалювали. Ну, Типа, можна скачати вже тоді з Pinterest. Ну, типа, якщо вам е, скинуть фотку, е, типа, що намалювати? Ну, за гроші, типа, хочете продати, е, намалюють мені, типа, это. Е, ну, і можете так же само зробити, але, ну, це, типа, просто побалуватися, да? Е, ну, розыгрыш перед е, пранк над друзями, що ви навчились малювати, якось доказати, що ви без пенсії, ви самі малювали. Ну, щось таке, типу, да? Але не для продажу. Ну, типа, може, ніхто не хотів продавати, просто я колись показувала одній своїй знайомій, вона захоті... захотіла а, продати, вона обманула декілька людей. О, імба, дивіться. Прикольно у вас дуже. Стоп. Я дура. Я почала малювати на третьому слої. А, собственно, а ми повинні малювати на четвертому. Дивіться, тобто, щоб не робити таких помилок, як я, да, е, зараз. Тобто ми вставляємо картинку, і ми вже на следующем слої малюємо. На четвертому або на якому у вас там. Зараз буду заново все робити, але я вам це показувати не буду, тому що це буде дуже довго. Ну і дивіться, вийшло просто топ. І це я вже обрала е, четвертий слой. <coughs> Дивіться, як гарно. <coughs> Мені подобається. І зараз я дуже швидесенько зроблю ротик, собственно. Але, чесно, я вам так скажу, що сюди як будто би цей е, рот не йде. Ну, не знаю. Ну, я хочу його нормально. Ну, якщо не вийде, ну, типу, воно буде дивно, напевно, виглядати. Ну, мені так здається, не знаю. Ну, тобто тут все, ну, типу, якщо вам кажеться, типу, ви думаєте, що це дуже легко, ну, типу, сів раз-два намалював, ну, типу, скачати, ну, це ж легкотня. Кожен так зробить, але ні. Тому що це все одно, все равно. Але це, ну, доволі важко. Ну, тобто, ну, ти все одно устаєш, що ли? Це трошки вже підбісує, підбишує. Я навіть не знаю, чи буду викладати це відео, то що воно, звісно, вийшло е, таке собі. Чесно, камера трясеться. Напевно, є шуршання, мені здається. Ну, я вже складаю вірші, це мені здається. Ну, коротше. Ну, такое. Мені не сильно сподобалось це відео, правда. <laughs> Воно так смішно виглядає. Ну, про що я казала. Ну, хоча, якщо так дивитися, то, в принципі, ну, дивіться, прикольно вийшло. І тобто я вам Я вам зараз аж швидесенько <coughs> покажу, як це у нас все вийшло. От. Як ми це малювали. Ось так. Ну, правда, чуть-чуть дивно і страшненько вийшло. Оце от саме найбільше мені подобається. Тобто, дивіться, ну, я просто змалювала. От. А це от агр зрачок я вже сама робила. Ну, тобто мені сподобалось. Типа заплакане око. Ну, надіюсь, що щось таке похоже. Отаке, отаке. От. Ну, мені подобається, коротше. Давайте. Я надіюсь, що тут хоча б буде два лайка. Коротше, всім пока-пока.